Молитися, я хочу звернути вашу увагу на один текст Божого Слова. Це приповістки Соломона, 21 розділ, 31 текст. Написано так. Коня приготовляють на день битви, але перемога від Господа. Коня приготовляють на день битви, але перемога від Господа. От такий текст в Божому Слові є для нас. І так воно є. І так воно є. Я недавно дивився один сюжет, відеосюжет про початок війни російської в Україні. Як хотіли захопити аеропорт Гостомель. І 18 гелікоптерів прилітало спочатку, потім 100 прилітало. Хотіли захопити Гостомель, щоб літаки Іл з спецназом, з десантом міг висаджуватись в Гостомелі і йти на Київ. І також, щоб могли доставляти швидко техніку і йти на Київ. Але наші Збройні сили чинили опір. Великою ціною чинили опір і не дозволили їм висадитися. Аеропорт переходив то в руки росіян, то знову українці відбивали, бо з великою зброєю, це скільки гелікоптерів літають кругом і обстрілюють наших солдат і хочуть захопити Гостомель. А іли літають над Білорусією в просторі і чекають команду, що вже можна летіти в Гостомель і сідати. Ось такий був план захвату. І так, як колись в Чехословакії вони зробили. І наші хлопці мужньо боролися, мужньо чинили опір, і там дається статистика, на жаль, і загинули багато хто з них, чудових людей. Ну, в результаті вони не дали можливості росіянам висаджуватися в Гостомелі. Не дали можливості. І це була зірвана їхня сама велика така мрія. Сама велика мрія дуже висадитись під Києвом і швиденько взяти в кольцо в Київ і йти в урядовий квартал, щоб захопити президента в заручники. Така була їхня мрія. Хоч ця армія вважалася другою армією в світі, вважалася так, по кількості озброєння і по тому, як вони заявляли про себе, і яка в них зброя є, що аналогів нема в світі. А Україна, яка не вважалася такою сильною армією, і все, що робила Україна з 2014 року, захищалася в Луганській, в Донецькій області і пробувала їх відтіснити. Малесенький досвід військовий, малесенький. А в тієї армії то в Афганістані воює, то десь в Африці, то в Сирії, і досвіду було військового багато. Але сталося те, що сталося. Коня приготовляють на день битви, А перемога від Бога. Якщо Бог дає перемогу, то перемога від Бога. А якщо Бог не дає перемогу, то мала армія, менша кількість населення країни розіб'є велику армію, посоромить велику армію, захистить свої кордони і запанує в нас мир. Слава Ісусу Христу! На чийому боці Бог, той виграє. На чийому боці Бог, той виграє. Хоч українська армія маленька, але й Україна молилася, Україна не вставала з колін. Зараз після моєї промови ми також помолимося. Україна на колінах стояла перед Богом, благала, всі церкви передавали один одному, всі церкви передавали, назначали дні. І молилися, і молилися, і молилися, і молилися, і молилися. Армія може багато, а Бог може все. І молилися, щоб Бог був на нашому боці. Бог підтримав нас, Бог допоміг нам. І ми бачимо, що є. І ми бачимо, що є. Що із Київської області вони пішли, із Чернігівської, із Сумської, з Харківської пішли, Херсон вже звільнений, дасть Бог, ще й Луганська, і Донецька, і Крим. Бог поможе нам. Амінь. Хвала Ісусу Христу. Господь поможе нам. І Каховка, вон, теж стане назад українською, от з Каховки є служитель серед нас, брат Федір, мусив тікати теж, ось, щоб не попасти під їхню фільтрацію нелюдську. Ось. На чийому боці Бог, та армія виграє. Аналогію приведу, колись було так в Старому Заповіті. Іде Ізраїль з Єгипту в Ханаанську землю, і раптом така народність амалакітяни. Амалакітяни. І вони прийшли і багато зла чинили. Хто слабший, не дуже так іде, вбивали, нападали, і все знищували, били, нападали. Народ Божий, Ізраїль. І Мойсей пішов на гору, взяв з собою Ора і Арона, пішов на гору молитися. Ісус Навин своїми солдатами пішов їм чинити опір, щоб вони не вбивали мирних жителів. І слухайте, що було. Коли Мойсей піднімає руки, це 17 розділ книга Вихід, друга книга Біблії, написано, коли Мойсей піднімає руки, молиться, то перемагає воєначальник ізраїльський. І армія ізраїльська перемагає. Коли Мойсей руки опускав, то перемагають вороги. Отак і було. Все залежало від молитви. Ор і Арон побачив це згори, побачив це, а вже руки в Мойсея втомилися, і Мойсей руки опустив. Вони взяли його руки, Мойсея посадили, каменя знайшли, посадили на каменя, взяли його руки і тримали його руки. Мойсей, молись.
Молись. Вони допомагали йому молитися. І Мойсей молився. І вони прогнали тих тодішніх орків, бо вони так само грабували, вбивали, насилували, гвалтували. Те саме робили. І він молився. І Господь став на сторону Ізраїля і поміг перемогти. Знаєте, ангели Божі помагають захищатися, а біси помагають нападати і гвалтувати. Чорти помагають нападати і гвалтувати, а ангели помагають захищатися. І скільки є випадків в нас зараз, що, от, наприклад, з Ірпіня, коли втікали, да, коли дали вийти, і наші хлопці, прийшло двоє, мама і донька. А наші хлопці бачили, що йде троє, бінокль. І вони йшли між мінами. І постріли були, ще тоді не було коридору такого, що можна було вийти. Вони просто бігли в Романовку, сюди через річку. І наші хлопці кажуть, а де третій? Вас же ж троє йшло. Ні, каже, нас двоє йшло. Так троє ми бачили. Ангел їх вів. Слава Ісусу Христу! Бог, якщо на нашому боці, ми переможемо. Хоч не знаємо, чому так. Багато крові пролилося української, багато прекрасних синів і дочок, воїнів і вояк, воячок поклали своє життя за нашу свободу, за наш мир, пролили свою кров. Можливо, когось і не знайдуть в братських могилах. Чомусь так. Не знаємо чого. Великою ціною досталася нам перемога. Але все рівно досталась перемога. Ми зараз мирно сидимо. Куди приходили ті війська, там зразу закривали церкви. Закривали церкви, представляєте? Не давали молитися, не давали збиратися. Вони якісь атеїсти, безбожники, як одрижини які. Палили Біблії. Статую Леніна ставили зразу і прапор КПСС ставили. Безбожна та армія, та що казати, їхні священники благословляли їм вбивати українців. Та навіть отаке. І священники втратили страх Божий. І таке. Ось, але я радий, що Україна, перше всього, стояла на колінах. І сьогодні, наприклад, четвер – це Київ і Київська область, піст і молитва за мир в Україні, за повну перемогу і за відродження. Церкви, хто хоче, а більшість всі долучаються, і в четвер піст і молитва. Господи, збережи Україну. Господи, відроди Україну. Господи, хай відбудується Україна. Народ молиться. І так, кожна область, кожна область, Житомирська область і ще області, вівторок піст і молитва. Ми розуміємо, люди віруючі, люди Божі, ми розуміємо цей текст. На чиїй стороні Бог? Ну і що, що маленька армія? Буде перемога за тою армією.
Давид прийшов, який Давид був? Без досвіду військового зовсім. Вийшов проти Голіафа, який за нього вище на метр. Вийшов проти нього і його переміг. Тому що Бог був з Давидом. Бог був з Давидом. Дорогі друзі, і це істина дуже велика в нашому житті. Я зараз говорю глобально в масштабі країни. Хотів би сказати персонально. Так само персонально, друзі, як в країні є зовнішній ворог і внутрішній, о, ще вернусь до загального. Як в країні є зовнішній ворог і внутрішній, так і в нас, людях, є в нас зовнішні вороги і внутрішні. Зовнішні і внутрішні. Також я прошу вас, друзі, молитися і проти внутрішнього ворога України. Наприклад, корупція. Наприклад, корупція. Щоб цього біса корупції і кому він допомагає обкрадати бюджет, обкрадати, і лікарі не мають достойної заробітної плати, вчителі не мають достойної заробітної плати, інші держслужбовці, які дуже важливі для життя країни, не мають достойного забезпечення, достойного соцпакета. Що, в нас нема нафти, в нас нема газу, в нас нема золота, в нас нема руди, в нас нема електростанцій. Якби корупцію вигнати з нашої країни, то ми по економіці стояли б давно біля Швейцарії. Згідні з цим? І рівень життя в нас був досить і досить високий. А кілька кланів сімейних безумно багатіють. Безумно багатіють. Тому що вони це все грабують з народу України. І потім собі золоті батони ставлять. Знаєте одного президента? У нього золотий батон, золотий унітаз був. Від безумства вже отаке роблять. Хвала Богу, що українці прогнали його. От. Якби ще українці прогнали кожного олігарха, то наша країна і економічно, як духовно наша Україна, во, слава Богу, церков багато, храмів багато, люди йдуть, ще йдуть, не безбожна наша країна. Звісно, від ідеала ще далекувато, але від нуля ми піднялись хорошо. Багато церков є, і православних, католицьких, і протестантських, п'ятдесятників, баптистів, багато церков є в Україні. Дуже багато. Чудово, ще економічно нам треба піднятися. Ми можемо. У нас народ талановитий, у нас народ розумний, у нас багато науковців. Напевно, після Ізраїля Україна друге місце займає. По творчості. По творчості, які ми творчі, які ми талановиті, як ми вміємо виживати, і як ми живемо, що і багато українців молиться Богу. Чудово! Молімося проти п'ятої колони. Це корупція. І п'ята колона – це зрадники наші, ті, хто сьогодні дають тій армії наводку, куди стріляти. От я був і в цій школі перший тиждень я викладав в Коростені, попали ракетою гектар, да, там, де йде їхня головна розпредільна електростанція, гектар землі. Будинки різні є, попали в самий центральний будинок.
Хіба не наводка якогось негодяя? І не було світла там. Бачите, ще є юди, ще є зрадники, юди, ще є, які не зацікавлені в процвітанні України, в процвітанні нашого народу, не зацікавлені, ворогу здають наші позиції. Хай їх відловлять Служба безпеки України як скоріше. І цю п'яту колону, як вони так люблять свою чемодан, вокзал, і будь ласка, Раша тебе жде. Будь ласка, якщо ти не любиш України. Ні, живе в Україні, а відстоює інтереси ворога України. Ворога України. Тому в нас п'ята колона ще живуча. Я не то, що критикую нашого головнокомандувача, але ОПЗЖ закрили. А чого депутати ще там сидять? То ОПЗЖ це ж не табличка, а депутати. Їх всіх треба звідти вишвирнути давно. Це вже моя приватна думка, я вас не кличу зараз Верховну Раду атакувати. <laughs> Ні, це для молитви, я вам кажу, друзі. Хай Бог дає і далі нашому президенту. Сміялися з нього, та й ми, да, як він виграв, та й ми багато українців казали, ну от, ну, актер, да, президент тепер, да, актор, президент. От. А він оказався, ого, який серйозний президент. Пропонували втічи, втічи, він лишився з народом своїм. І служить. І хай Бог далі його благословить, і мудрості дає, і команду хорошу дає, і оберігає його від всякого роду зла, щоб повна перемога була в Україні однозначно. Хай Бог благословить його, ми благословляємо його, і хай Бог дає йому мудрість і хоробрість вишвирнути, кого треба вишвирнути з апарату, державного апарату. Років на 5 мінімум, ніяких посад державних не займати всі, хто був причетний до проросійських партій. Це моя така думка, може нас послухають, у нас трансляція йде, от, прислухаються і це зроблять, ми будемо лікувати. Ви будете лікувати такого? Правда. Кожен патріот розумний український буде радий, коли ворог буде покараний. Ось, тому молимося й далі, молимося й далі за Україну. Кожен робить своє. Хлопці боронять нас на кордонах, а ми будемо молитися, молитися і просити Божого благословення для України. Також перейду на персонально. У нас є вороги теж персонально, за свою віру поговоримо, за свою душу. І будемо молитися. У нас є вороги зовнішні. Зовнішні. От вчора я говорив з хлопцем одним, каже, приїхав в банк на велосипеді. І дивлюсь так через вікно, де мій велосипед стоїть. Не прив'язав велосипеда. Є велосипед, є велосипед, є велосипед. Поки щось там в касі зробив, да, дивиться, вже нема. Вибіг швиденько і ніде не видно.
Отак. Тому є в нас вороги, хтось може і обікрасти, або зла побажати, або гидке слово сказати таке, що ранить, як, знаєте, як мечем. Можна зустріти таких людей. От, хай Бог береже нас від цих людей. Я завжди ворогам своїм бажаю Царства Небесного. Ви скажете, ого, як ти, брат. А я дам пояснення, що я кажу, Царства Небесного. Це не то, що вони помирали. <laughs> Це не то, що вони помирали. Як то в народі на цю фразу так реагують, да? Я бажаю їм, щоб вони покаялися. Щиро покаялися. Царство Боже починається з серця. Що таке Царство Боже? Римлянам 14:17 написано. Царство Боже – це праведність, мир і радість в Святому Дусі. От що є Царство Боже. Я своїм ворогам бажаю, щоб в них тут не було болото, бісовщина, а щоб тут було Царство Боже. Щоб вони покаялися, ісповідувалися, очистилися, щоб Бог дав свою праведність, Бог дав свій мир і Бог дав радість від Святого Духа. Як то було в домі Закхея. Прийшов Ісус, а він був митник, і був митник така злюка митник, бо здирав більше, чим закон казав. І він для людей був огидна людина. Коли Ісус зайшов в його хату, то казали, до кого це він зайшов? Так в людях він не мав репутації ніякої. До кого він зайшов? А Ісус зайшов. І коли Ісус зайшов і побув в його хаті, щось робиться. Оцей огидний чоловік, який здирав з людей останнє шкуру, він каже при всіх, а біля Ісуса багато людей завжди ходило, при всіх каже, кого обідив, четверо заплачу. Чуєте, яке покаяння? Міняється мислення. Коли Ісус поселяється в серці, мислення міняється. Апетити міняються, пріоритети міняються, цінності міняються. Каже, кого обідив? Четверо. Потім каже, а маєтка бачить, на свій маєток подивився, каже, пів маєтка продаю і милостиня бідним роздам. Стоїло Ісусу зайти в ту хату? Правда, варто було зайти, правда? Людина змінилася, повністю змінилася. От я бажаю своїм ворогам. І тоді вже Царство Боже настане і в серці, і в хаті. І в серці, і в хаті. Настане Царство Боже. Бо якщо людина обіжає людину, краде, обзиває, принижує, висміює, каміння кидає в її сторону, да, то тут Бога в серці нема. Нема. Хоч може та людина вид зробити, така святоша, така святоша. О, написано, вид благочестя мають, а сили його зреклися. А всередині може бути коварна, нагла, лукава.
Як я дивлюся, деколи поприходять на Пасху в церкву, ну добре, що і так приходять. Такі святоші, такі хусточки позаматують, такі святоші. А потім, як вони обкрадали країну. А в храмі стояли, вид благочестя, о! В храмі стояли, хрестилися, свічки ставили. А в той же час обкрадали, до нас в кишені залазили і обкрадали нас, по-чорному обкрадали. А в храмі стоять. Отаке може бути. Тому ворогів наших благословляємо. Може в когось ворог тьоща, може в когось ворог тесть, може в когось ворог сусід, може в когось ворог там начальник на роботі, може в когось ворог ще хто там. Друзі, благословляємо їх Царством Небесним. Щоб ти покаявся, отак благословляю. Не так, щоб я тебе пережив, а щоб ти покаявся. Оце буде правильно, це буде по Євангелії. Коли ми покаяння бажаємо людям, переміни на 180. Закхей дер з людей, а потім каже вчетверо. Кого більше взяв, чим казав закон, вчетверо вернув. І пів маєтка продав. О, якби таке покаяння прийшло до наших олігархів, да? Красота! О, була б красота! Якби вони пів маєтка продали і роздали на добро України, да? Красота! Красота була. Ось. І в нас є внутрішні вороги, друзі. В нас є внутрішні вороги. Ота зависть, ненависть, ми читаємо, ота обіда, ота гордість, ота, буває ненаситність, жадність, от, зверхність. Оце може бути всередині людини. І от коли ми об'являємо війну ворогам нашим зовнішнім і внутрішнім, нам потрібен Бог. Без Бога, друзі, ми не справимося. Ми не справимося. Самими собою без Бога ми не справимося. Нам потрібен Ісус. Нам потрібна Божа поміч. Нам потрібен Дух Святий, щоб Господь попрацював над нами. Ото, як Він над Закхеєм попрацював, до зустрічі з Ісусом Закхей був негодяй. Він був такий, що його ім'я в цьому залі не треба було називати. Але коли він зустрівся з Ісусом, коли благодать Божа попрацювала в його серці, коли Дух Святий огорнув його душу, в ньому проснулось дійсно людське щось прекрасне, оте Боже, що є в людині, в ньому проснулось, в ньому запрацювала совість, свідомість запрацювала, в ньому все найкраще розцвіло. Він став щедрий, він став співчутливий, він готовий був каятися, просити прощення. Отак Бог робить, коли Бог приходить в наше серце. Тому якщо в нас там щось є, нам треба ходити і казати: Боже, поселись в моєму серці. Боже, живи в моєму серці. Боже, працюй в моєму серці. Боже, трудись в моєму серці. Щоб із середини життя духовне забуяло з середини. Знаєте, коли яйце зовні розбиваєш, толку не буде. А коли яйце розірветься із-за того, що там життя, Буде цеплятко гарненьке, правда? Знаєте, коли зовні над собою працюєш, можеш себе в порядок привести, такий класненький будеш, вид благочестя, але всередині може бути гидота. Но коли Бог всередині працює, коли Бог очистить серце, коли Бог очистить характер, коли Бог очистить наміри, коли Господь зробить велику роботу, і тоді це духовне життя вийде наверх, вийде на публіку, о, тоді алілуя! О, тоді чудово, коли ти всередині вільний від всього, від будь-якої гріховної залежності, від будь-якої гріховної залежності. Хто-хто, священники знають, які бувають гріховні залежності. Коли люди сповідуються. Для священників тайна будь-кому розказувати будь-яку сповідь. Якщо священник не має страху Божого, може розказувати. А має страх Божий, не можна ніколи розказувати сповідь. Буває багато гріховних залежностей. Ісус все звільняє. Все. І життя духовне починає буяти. Буяти. Оце і значить, що сказав Ісус. Диявол прийшов вкрасти, вбити, погубити. Вкрасти віру, вбити, вкрасти Слово Боже, щоб люди не читали Слово, віру вбити, бо віра від Слова, і погубити душу. А Ісус каже, а я прийшов, щоб мали життя і життя з надбанням. А життя з надбанням. Для того прийшов Ісус. І тому наших ворогів з Ісусом будемо перемагати, персональних. І країна з Ісусом переможе ворогів і зовнішніх. А ми своїх будемо теж перемагати. Тому хай Бог поможе кожному із нас. Пам'ятайте цей вірш, притчі 21:31. Коня готують на день битви, а перемога від Господа. Нам треба національна перемога, будемо просити в Бога. Нам потрібна персональна перемога, будемо просити в Бога. Щоб Господь звільнив нас. Я знав одного мужчину, який був дуже алкозалежний. Дуже. І коли він почув, що Ісус може допомогти, він почав щиро молитися. І одного разу Господь його так на богослужінні посітив. Він відчув, що зійшла на нього Божа рука, Божа благодать. Вмить, вмить став вільний від алкозалежності, і в нього була дуже гнила, грязна, скверна мова. Він культурну мову вживав для зв'язки матюків. Повністю очистилась мова. Як другий Іван. Чуєте, його Іван звати було. Як не той Іван. Чиста, гарна мова. Без всякої гнилі. І каже, на роботі сидимо, їмо, друзі випивають, а мене, каже, навіть не тягне. Не то, що каже, мене тягне, а я ні, я ж покаявся, я не буду випивати. А мені воно вже не нравиться, воно мені не цікаве стало. Мені стало цікаво проводити час з Богом, читати Біблію, йти на богослужіння. Оце життя нове, інтереси, запроси нові стали. Ну, нам потрібен Ісус, як для країни в цілому, так персонально кожному із нас. Давайте помолимося Богу про це. Про себе.